Ах, і смачні вареники! Вони зі столу зникають вмить. Хоч і пісні, але вже дуже смачні вареники. Приготуємо їх разом. Замісили пісне тісто. Як, а легко й просто. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Нехай тісто відпочине, а ми тим часом зробимо начинку. Квашену капусту приготуємо із яблуками, як на нашому каналі є відео. Капусту готуємо без заморочок, ставимо її у мультиварку. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Відпочило тісто, будемо формувати вареники як, а як вміємо. А ми приготуємо ось так. Ділимо тісто на часточки, ліпимо ось такі кульки і розкачуємо плесканці. Уже і начинка охолола. Ретельно защіпуємо вареники і ставимо вже, нехай закипить вода. Будемо варенички варити. Наліпимо вареники ще й з грибочками. Вареники розкручуємо у бульйоні. Варимо їх з моменту кипіння чотири-п'ять хвилин. Виймаємо варенички. Жоден не розклеївся, бо ідеальне тісто. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. До вареників готуємо цибулеву засмажку. Із засмажкою варенички ще смачніше. Соковиті, смачні. Це просто космос. Найсмачніша пісна страва. Наварили вареників ще й з грибами. Це так смачно. Це просто космос.